Дітей із порушеннями інтелектуального розвитку різного типу у закладах освіти стає все більше. Тому ми підготували для вас такий практично спрямований курс по корекції. Причому цей курс ми скомпонували таким чином, щоб він був цікавий і вихователям, тому що ми взяли вікову категорію дошкільний і молодший шкільний вік. Вони дуже хорошо корелюються, ці два вікових періоди, саме в контексті корекції порушень інтелектуального розвитку. І буде цікавий і вихователям, і вчителям, і всім спеціалістам, які долучаються до корекційно-розвиткової роботи. Це практичні психологи, дефектологи, корекційні педагоги, логопеди. Чому так? Тому що, і асистенти педагога. Чому так? Тому що всі ті заходи, які відбуваються у роботі, в корекційній і розвитковій роботі із особливими дітьми, мають бути зрозумілими для всіх учасників освітнього процесу, для всієї групи спеціалістів, які працюють із дитиною. І наш навчальний курс побудований таким чином, що він точно буде корисним і цікавим для всіх освітян, які працюють з особливими дітьми, з дошкільниками і молодшими школярами.